І так, хто в мене? Ага. В тебе учень?
Ні.
Ні.
Твій персонаж добрий?
Так, добрий. У твого персонажа є щось на голові?
Немає.
Мгм.
Твій персонаж дівчина?
Ні, не дівчина. А твій персонаж це взагалі людина? Не людина. Чудово.
Твій персонаж має вуса?
Так, має. Мгм. А у твого персонажа є тіло?
Немає. Твій персонаж має окуляри?
Ні, немає. А у твого персонажа є ніс?
Немає.
Немає.
Твій персонаж Хагрід?
Так, в мене Хагрід. А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.